Чекаємо зараз Тараса, йдемо знімати кліп. Я не знаю, чи я буду там зніматися, але хоча б подивлюся. Тарас, ви мене візьмете в кліп?
А що ви вмієте?
Не знаю.
Зараз визначимо, що ви вмієте, тоді. А взагалі-то в кліп бере режисер.
А, ви не визначаєте?
Я, ні, звісно, ми можемо як дорадча функція. Але якщо іноді ми виступаємо режисерами своїх кліпів, тоді ми можемо.
Так.
Ми зараз приїхали в Origin Stage, це концертна зала. Вітаю.
Доброго дня.
Так, добрий день.
Для вас е, день е, зйомки кліпу, він який? Він завжди важкий? Це про напруження? Це про що в першу чергу?
Так, це про дванадцять годин, а то й вісімнадцять годин.
Про відповідальність?
Це може бути доба зйомок.
Зйомки кліпу?
Так, так, так. Ну, так може бути і п'ять діб, все залежить від, від того, що нафантазували ми собі.
Вау! Боже, скільки техніки, скільки людей, скільки світла.
Вітання, вітання.
Просто.
Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Так. Це наш оператор Ярослав Пілунський.
Алло, да.
Треба світло було.
Доброго дня. Ще раз, а, значить,
Так. Приблизно, приблизно так це виглядає. Червоний, е, драпірування червоне, барабани.
Скільки коштує зняти ось цей кліп?
Приблизно, ну, десь п'ятдесят тисяч.
Доларів.
Так.
Не гривень, друзі, доларів. Добрий день. Вибачте, я думала, що десь роздягається. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ви пішли до територіальної оборони.
Угу.
Що було потім?
Бойова робота в Києві, в Харкові, е, на Харківщині, та працювала як парамедики.
Ви були в Харкові, на Харківщині. Можна сказати, що ви повернулися до цивільного життя повністю?
Ну, ні, не можна сказати, бо ми військові є, ми зараз виведені в розпорядження. Вирішили повернутися. Ед Ширан після нашого спільного треку запросив нас виступити на його концерті в Польщі. Нас запрошує зірка там топ три <laughs> світу заспівати з ним разом на стадіоні Народовому в Польщі.
Да.
Що нам робити? Відпускайте. В кінці кінців Валерій Федорович Залужний видав розпорядження забрати нас з фронту не лише на цей концерт, а взагалі вивести нас в Київ. Ми почали працювати під керівництвом Головного управління розвідки і продовжуємо це робити.
Угу. Угу.
Наші головні задачі – це акумулювати ресурси. Це мільйони, мільйони гривень, десятки мільйонів гривень, які ми вже закумулювали і передали на потреби Головного управління розвідки, на потреби нашого сто тридцятого батальйону і не лише. Завжди кажу, що якщо наше командування прийме рішення, що антитіла потрібні як е, парамедики на передовій, видасть наказ, ми повернемося в наш сто тридцятий батальйон і будемо працювати, як і працювали в перші місяці вторгнення.
Це при тому, що у вас троє дітей.
Так, але це вже нікого не цікавить. Я пішов добровольцем. Ось зараз відлаштовується мізансцена, і десь, я думаю, за хвилин двадцять ми почнемо.
Що ви побажали б нашій молоді, яка нас дивиться, яка шукає себе сьогодні, в цей непростий час?
Знайти свою справу життя, зібрати команду і досягнути успіху, навіть якщо вам кажуть, що це неможливо.